Усім привіт! Ми сьогодні збираємось поїхати на лижі. І у нас зараз, до речі, перевели годинники, що для мене було трошки сюрпризом. Я щось про це взагалі забула. І у нас зараз, виходить, вже ну, по старому 9:50, по новому 10:50. Так, збираємося. Марк їсть. Дені теж собі салатик робить. Ну, що тобі допомогти? Ти можеш це сам?
Віяти.
Давай. Тут ми ще варимо рис і м'яско. Зараз, щоб вони поїли, тому що ми не плануємо там обідати. Ми хочемо відразу, ну, тільки покататися і їхати додому, і вже вдома обідати, вечеряти. Смачного, Данилко, ще м'яско. Будеш м'яско? Не хочеш?
А ти будеш їсти зараз?
Ні, я вже поїла. Я зараз роблю бутербродики Марку. Ми вже майже доїжджаємо, нам ще залишилося 14 хвилин. Знову Taxis Gate. А ну-ка. А, ні, <laughs> я не попадаю. Так. Але тут якась дивна погодка, тут сніг, точніше дощ падає. І я не знаю, я надіюсь, що ми трошки покатаємось. Але якщо там буде все в льоді, то буде не дуже класно. Так, нам тут ще кружляти, це вже ми з'їхали з головної траси, і нам тут ще кружляти оце от скільки? 20 кілометрів.
Mama, now it's snowing.
Тепер та, падав дощ, а тепер вже сніжинки літають, це правда. Озеро, яке замерзше. Клас, так?
My.
Я не знаю, сподіваюся, що буде нормальна погода для катання на лижах, тому що якщо там лід, то буде не дуже класно. Ну, не знаю. Минулого разу було ідеально. Було трошки прохолодно, мінус 20. Зараз у нас десь скільки? Мінус 4-5? Десь так. От, але класний сніг був минулого разу. А зараз я дивлюся, якийсь асфальт трохи місцями мокрий, то я не знаю, чи там є сніг. Ну, має бути. Головне, щоб він не був покритий льодом.
Mike, look at Daddy's phone and zip it up. Я забыл взять телефон, by the way. Не знаю.
Hey.
Отже, ми вже їдемо додому. Прикольно покаталися. Єдине, що вже в кінці почав падати такий лопатий мокрий сніг, який просто прилипає до всього. І відразу, звичайно, тане, тому що, ну, все тепле. Одним словом, це от єдиний момент, який не дуже приємний, тому що всі у малих курточки, у Дениса, у мене всі мокрі. От. Але взагалі покатались класно. Їдемо додому. І, напевно, на цьому буду закінчувати. Їхати, до речі, нам 1,5 години. А, ще розкажу так, в двох словах. Ми їхали, значить, в Nakisku. Це недалеко від нас, це буквально годину і 10 хвилин від Калгарі. І ми купили просто сезонний пас. От, тому їздимо сюди доволі таки часто. І, напевно, ми говорили, що ми, напевно, і на наступний рік треба буде шукати і купляти так само оцей Family Pass, тому що це якби трошки мотивує їхати. Є ще інші місця, де можна поїхати покататися, але вони трошки далі. Вони приблизно 2-2,5, по-моєму, години від Калгарі. Я знаю, нам інколи важко вибратися на годинку, тому я розумію, що їхати 2,5 години це буде трохи нам заважко, задалеко, тому я думаю, що на наступний рік можна купляти так само на Nakisku, тому що це доволі таки близько. І мені, в принципі, дуже подобаються там схили. Єдине, що там підйомники відкриті, я знаю, що на інших підйомниках там якби вони такі як кабінки, ну, принаймні, закривають від вітру. Тут просто кріселки, вони не закривають, ну, але нам, як от мені, малим початківцям, в принципі, нормально. Ось так. Я дуже рада, що я перейшла на лижі, тому що мені набагато більше подобається. Я пробувала на сноуборді, і це було ужасно, тому що я просто падала багато разів і потім думаю, взагалі, на що воно мені треба. От, але на лижах мені більше подобається. Ну, ось так, ми їдемо додому. Напевно, на цьому буду закінчувати. Дякую всім за перегляд і гарного всім тижня.